Вітаю вас, малята, групи Пізнайко. Ось і настала найулюбленіша святкова пора року для усіх дітей. Це зима. Незабаром до нас прийде одне із перших зимових свят – це День Святого Миколая. Це чудове свято пов'язано з приходом на землю старого чарівника. Миколай сивий і добрий, він любить людей, особливо дітей. Раз на рік однієї зимової ночі Миколай спускається на землю завітати до кожної дитини і привітати їх зі святом. Тому Миколай несе повний-повний мішок подарунків. Святий Миколай не тільки добрий, а й справедливий. Тим дітям, які поводились цілий рік добре та були слухняними, Миколай дарує іграшки та смачні солодощі. Чемні дівчатка та хлопчики на ранок усі ці подарунки знаходять під подушкою. А от нечемні, неслухняні отримують від Миколая не дарунок, а різочку, прутик. Я гадаю, що таких діток у групі Пізнайко немає. Але щоб впевнитись в цьому, я пропоную вашим батькам зробити фото чи відеоколаж про ваші добрі вчинки. Може, ви допомагаєте мамі поливати квіти, доглядаєте за своєю домашньою тваринкою, котиком або собачкою. А ще прибираєте свої іграшки у кімнаті. Я з задоволенням перегляну фото і відеоколажі, а також їх обов'язково перегляне Святий Миколай. А наша розмова про День Святого Миколая підходить до кінця. До наступної зустрічі!